Всім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам покажу найдорожчі монети номіналом 1 євро всіх країн-членів ЄС.
А саме 24 монеток.
Обов'язково дивіться відео до кінця, тому що якась з цих монет може бути і у вас. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це монетка Андори. 1 євро 2022 року. Тираж цієї монетки лише 10 500 штук. Проте ця монетка карбувалася лише у BU, та ціна такої монетки приблизно 250-500 гривень. Австрія, 1 євро 2012 року. Тираж цієї монетки 60 тисяч штук. Ця монетка карбувалася лише у BU та Proof. Та ціна такої монетки приблизно 800 гривень. Третя монетка — це Бельгія, 1 євро 2024 року. Тираж цієї монетки лише 6 тисяч штук. Та ця монетка карбувалася лише у BU. Ціна такої монетки також 800 гривень. Ватикан, 1 євро 2002 року. Тираж цієї монетки аж 80 тисяч штук, але не дивлячись на це, її ціна починається від 3 тисяч гривень. Як на мене, це неймовірно багато, як для монетки з тиражом 80 тисяч. П'ята монетка Німеччина, 1 євро 2024 року. Тираж цієї монетки понад 105 тисяч. Вона карбувалася у Proof та BU. Та ціна вже пару разів менше за минулі монети, а саме 200-300 гривень. Дивлячись на монетний двір, де вона карбувалася. Греція, 1 євро 2022 року. Тираж цієї монетки лише 7500 штук. Та карбувалася лише у BU. Ціна такої монетки 600 гривень. Сьома монетка Ірландія, 1 євро 2023 року. Тираж лише 7000 екземплярів. Ця монетка карбувалася лише у Proof та BU. Ціна такої монетки 600-700 гривень. Іспанія, 1 євро 2022 року. Іспанія ще не разу за 23 роки не випускала лише монетки Proof або BU. Але все ж таки у 2022 році монетний двір Іспанії все ж таки випустив серію монет з відносно невеликим тиражем, а саме 3 мільйони штук. Ціна такої монетки не більше 60 гривень. Італія, 1 євро 2023 року. Також ні разу не випускала монети лише у BU або Proof, але все ж таки має монетку подорожче. Тираж цієї монетки рівно 1 мільйон, а приблизна ціна 120 гривень. Кіпр, 1 євро 2014 року. Тираж такої монетки аж 110 тисяч екземплярів. Ця монетка карбувалася у BU та Proof. Її ціна 150-250 гривень.
11 монетка. Латвія. 1 євро 2024 року. Ця монетка карбувалася лише у BU. Тираж цієї монетки лише 6 тисяч, та її ціна починається з 1 тисячі гривень. Литва, 1 євро 2018 року. Ця монетка карбувалася лише у BU, та її тираж лише 6 тисяч штук. Але не дивлячись на це, за останні 6 років її продавали не більше, ніж за 300 гривень. Але, на мою думку, вона коштує набагато більше. Люксембург. 1 євро 2020 року. З позначкою монетного двора Лев та міст. Ця монетка карбувалася лише у пруф. Її тираж у 5 разів менше за тираж минулої монети, а саме 1 тисяча. Це неймовірно мало, а ціна такої монетки шокує ще більше. Ціна такої монетки починається з 3000 гривень. Мальта. 1 євро 2022 року. Тираж цієї монетки 10 тисяч екземплярів та карбувалася ця монетка лише у BU. Ціна такої монетки 500 гривень. Монако. 1 євро 2007 року, без позначки монетного двора. Тираж цієї монетки вас знову ж таки шокує. Тираж цієї монетки 2991 штука, а ціна в півтора разів більше. Ціна цієї монетки починається з 4000 гривень. Це неймовірно багато для звичайної обігової монети. Нідерланди. 1 євро 2015 року. Ця монетка карбувалася лише у BU. Її тираж 10 тисяч, а ціна такої монетки 900 гривень.
Португалія. 1 євро 2012 року. Тираж цієї монетки 49 тисяч, та карбувалася вона лише у BU та Proof. І за досить великого тиражу ціна такої монетки не більше 400 гривень. Сан-Маріно. 1 євро 2016 року. Тираж цієї монетки 31 тисяча. Як на мене, для такої малої країни це досить багато. Ця монетка карбувалася у BU та Proof. Ціна такої монетки 600 гривень.
Словаччина. 1 євро 2022 року. Тираж цієї монетки 13 тисяч. Та карбувалася ця монетка у Proof та BU. Ціна цієї монетки лише 300 гривень. Словенія. 1 євро 2023 року. Тираж цієї монетки лише 6750 екземплярів. Карбувалася ця монетка у BU та Proof. Відповідно до свого тиражу, ця монетка коштує більше за минулу монетку, а саме 500 гривень. Фінляндія. 1 євро 2024 року. Карбувалася ця монетка лише у BU. Тираж цієї монетки лише 2000. Це також неймовірно мало. Колекціонери можуть віддати за цю монетку не менше, ніж за 2000 гривень.
Франція. 1 євро 2024 року. Монета карбувалася лише у Proof та БУ. <clears throat> Франція, 1 євро 2024 року. Монета карбувалася лише у Proof та BU. Тираж 18 тисяч 24 штуки. Але не дивлячись на це, монетка коштує досить гарних грошей. А саме 1200 гривень. Хорватія. 1 євро 2024 року. Ця монетка карбувалася в тиражі понад 1 мільйон. Вона карбувалася як BU, як Proof та для обігу. Ціна такої монетки 100-150 гривень. Хоча це не 2000, але 1000, навіть не 500 гривень, але все ж таки 150 гривень за звичайну бігову монету — це теж досить багато. І остання монетка — це 1 євро Естонії 2022 року. Ця монетка карбувалася лише у BU та її тираж 7500 штук. Це також дуже мало. Ціна такої монетки приблизно 600 гривень. Також хотів би зазначити, що ціна може бути трішки більше або трішки менше, дивлячись від стану монетки. На цьому сьогодні кінець. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.